Добрий день! Ми продовжимо вивчати тему множення многочленів. І сьогодні поговоримо про розв'язування рівнянь. Спочатку повторимо те, що ми вже вивчали. Спробуйте самостійно виконати ось такі завдання. Потрібно спростити три вирази. Працюйте! Перевіряємо. Перше завдання, друге і третє. Якщо у вас вийшли такі ж результати, можемо продовжити далі. Якщо ви помилилися, виправте помилки і, можливо, ще раз пропрацюйте попередні уроки. Отже, продовжуємо. Згадуємо прийоми розв'язання рівнянь. Перший етап – розкрити дужки, якщо вони є. Другий етап – перенести невідомі доданки в ліву частину, а числа вправо. Третій етап – звести подібні доданки в лівій частині рівняння, виконати обчислення в правій частині рівняння. І четвертий етап – поділити обидві частини рівняння на коефіцієнт при невідомому доданку. Розглянемо перше рівняння. Перший етап – розкрити дужки. Стрілочками я показую, яким чином ми будемо множити дані два многочлени х мінус один на х плюс два і виконуємо множення. Х на х, х квадрат, х на два плюс два х, мінус один на х, мінус один х і мінус один на два мінус два. Далі переписуємо мінус х квадрат дорівнює мінус вісім. Далі помічаємо, що можна знищити доданки х квадрат мінус х квадрат, викреслюємо їх, і залишається перенести число мінус два у праву частину, так як невідомі має бути ліворуч, а числа праворуч. Пам'ятаємо, що якщо доданок переносимо з однієї частини в іншу, то міняємо його знак на протилежний знак, який стоїть перед ним. Отже, нам потрібно перенести лише число мінус два праворуч в праву частину рівняння, і в правій частині рівняння цей доданок буде зі знаком плюс. Ось таким чином. Отже, два х мінус один х ми переписали ці доданки, вони мають бути зліва і вони є зліва від дорівнює, а мінус два перенесли в праву частину зі знаком плюс. Зводимо подібні в лівій частині рівняння два х мінус один х буде х. І обчислюємо в правій частині рівняння мінус вісім плюс два буде мінус шість. Отже, вийшло х дорівнює мінус шість. Четвертий пункт виконувати не потрібно для цього рівняння, тому що ми вже х отримали, тобто рівняння вже розв'язане.
Розв'яжемо друге рівняння. Також стрілочками я показую, як будемо виконувати множення, і множимо. три ігрек помножити на п'ять буде п'ятнадцять ігрек. три ігрек помножити на мінус два ігрек буде мінус шість ігрек квадрат. один помножити на п'ять буде плюс п'ять. І один помножити на мінус два ігрек буде мінус два ігрек. Дорівнює, і права частина просто переписується. Бачимо, що у ліву частину потрібно перенести доданок мінус шість ігрек квадрат, а у праву частину доданок плюс п'ять. Тоді виходить п'ятнадцять ігрек мінус шість ігрек квадрат, мінус два ігрек плюс шість ігрек квадрат, а у правій частині виходить п'ять мінус п'ять. Зводимо доданки у лівій частині. Помічаємо, що мінус шість ігрек квадрат і шість ігрек квадрат можна взаємно знищити. Тоді залишиться звести такі подібні п'ятнадцять ігрек мінус два ігрек буде тринадцять ігрек. І в правій частині буде п'ять мінус п'ять – нуль. Останній етап: потрібно поділити обидві частини рівняння на тринадцять, коефіцієнт при невідомому доданку. Ділимо. В лівій частині виходить y, а в правій частині нуль поділити на тринадцять буде нуль. Отже, y дорівнює нулю. Рівняння розв'язане. Наступне рівняння спробуйте виконати самостійно. Зупиніть відео, розв'яжіть рівняння і потім звіртеся з результатом. Бажаю успіху! Перевіряйте. Якщо у вас вийшло так само, дуже добре. Якщо ви помилились, проаналізуйте помилки і, можливо, ще раз опрацюйте даний урок, виконавши всі рівняння самостійно. І домашнє завдання. Бажаю успіху!